Ви обкрадаєте людей. Такі слова сказала мені мій наставник, коли запитала мене ціну моїх послуг на енергетичні сесії, на мої розбори, на моє навчання. І я дуже здивувалася, чому ти так кажеш, адже я беру зовсім невелику суму за свої навчання, якщо взяти в порівнянні з тією кількістю грошей, яку я в навчання вклала. І вона мені пояснює, що енергетичні практики так працюють, яку людина суму заплатила, рівно на таку суму вона зможе взяти користі. Тобто, коли людина йде в енергопрактики, в енергочистки, на відновлення свого потенціалу, на відновлення свого здоров'я, на здійснення своїх мрій, своїх бажань, то вона візьме тільки ту цінність і ті покращення рівно наскільки вона заплатила. Я зараз розкажу приклад зі своєї практики. У мене була подруга, і коли в неї були важкі часи, я їй розказувала дуже багато, давала їй дуже порад просто в розмові, просто при спілкуванні. Коли вона мене питала, я дуже багато давала їй порад, дуже багато читала її, що їй саме потрібно для того, щоб стати кращою версією себе. Але, звичайно, людина не платила мені за це гроші, тож мої слова до неї не доходили. Вона ніби чула, слухала, точніше, а не чула мене. А ось коли вона пішла до енергопрактика і заплатила суму з чотирма нулями, і через певний період прийшла до мене і розказує, що їй сказала інша енергопрактик, то вона повторила точно ті самі слова, що я їй говорила безкоштовно. Розумієте? Якщо людина бере безкоштовно або за невеличку плату, вона рівно стільки і отримує. І тому люди дивуються, які платять, наприклад, там копійки за енергосесії, енергорозбори. Звичайно, якщо їх не дарують, якщо енергопрактик дарує розбір, звичайно, він має силу. Бо це йде обмін енергією, подарунок. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас були хороші результати, вкладайте в свій розвиток. Тому що, коли нас, ну, як по-правильному сказати, гроші, а, на жаль, для людей велика цінність, і люди все міряють грошима. Тому, коли ви платите грошима, ви так як купляєте своє здоров'я, своє щастя і так далі. І в людей в головах так і сидить. Не треба далеко йти, давайте розберемося, наприклад, з ліками. Є дуже багато дешевих аналогів ліків, які вартують копійки. І є дорогі брендові ліки, а їх хімічний склад однаковісінький.
І як нас кажуть люди, я пішов до того лікаря, він виписав мені якісь копійчані таблетки, не помогло. А ось другий виписав дорогі таблетки, і мені помогло. А коли подивишся назви і склад тих препаратів, вони однакові. Чому? Тому що тут спрацювали ваші мозги. Коли ви заплатили більше, значить воно яке краще, значить воно цінніше, і ви зможете собі допомогти, тобто воно допоможе краще. А по факту ті й ті ліки мали одинакову вартість. Так само працює у всьому. Коли ви за свій розвиток платите більше, ви більше отримуєте. Тому що ви тоді не піддаєте сумніву, що каже вам наставник чи вчитель. А ви слухаєте все з відкритим ротом, робите і виконуєте. Чому? Тому що ви заплатили великі гроші. А якщо ви безкоштовно це отримаєте або платите маленькі гроші, то це для вас не є цінністю. І ви половину слів профукаєте, ви половину слів не чуєте, бо ну, природа в нас така, що ми слухаємо кожен день новини, але не все запам'ятовуємо, запам'ятовуємо те, що хочемо. Так само і то, коли ви йдете на навчання безкоштовне або там за невелику плату, ви або не виконуєте домашніх завдань, або слухаєте все це поверхнево, а потім кажете, наставник не такий, вчитель не такий, нічого не помогло. А коли розбираєшся, то людина такого ніби й не чула, що їй говорять, для того робляться записи. І не раз людина, яка приходить на навчання, коли переслуховує два-три рази ті самі записи, їй здається, що вона чує їх вперше. Тому дуже важливо вкладати фінансово в свій розвиток, в своє здоров'я, тому що так працює наш мозок. І якщо ти заплатив, ти відчуваєш цінність і ти підсвідомо віриш і знаєш, що воно тобі допоможе. Бажаю вам всім бути здоровими, бути щасливими, робити правильні вибори. І хай здійснюються всі ваші бажання. Я вас люблю.